Новий, як на 2002 рік, Morrowind з усіх боків був оточений славою та, здавалось, приречений на успіх. Гра чудово себе показала та дала друге життя серії давніх сувоїв, бо попередники арени Daggerfall були непоганими, але зібрали надто мало продаж, через що Morrowind довелося робити на останні гроші із благословення Тода Говарда. Morrowind був класним РПГ в повному розумінні слова РПГ, тобто можливістю відігрувати власноруч вибрану роль ігрового персонажа у світі. За це молода студія Bethesda отримала шквал нагород, нових гравців і фанатів і позахмарні продажі, і, відповідно, гроші, нових людей до себе в команду, розширили лор, але при цьому ігрова спільнота вже вимагала у наступній четвертій частині сувоїв набагато вищу планку якості, яку беседківці могли забезпечити через просто захмарний успіх третьої частини, also known as Morrowind, і через їхню любов. В принципі, вони були правими, для процесу розробки Oblivion були зроблені відносно комфортні умови і впевненість в завтрашньому дні. І цього року світ побачив ремастер моєї гри дитинства. Просто давайте пригадаємо той Oblivion, який був моєю і, надіюсь, вашою грою дитинства. Історія створення четвертих сувоїв була тісно переплетена із кінцем третіх. Варденфелл був місцем непривітним, сірим, ну і дуже депресивним по кольоровій гамі. А погодьтеся, на початку 2000-х та й зараз цих барв і в повсякденному житті по горло вистачає. Отже, четверту частину вирішили робити світлою, контрастною та повною насичених яскравих кольорів. І варто сказати, їм це вдалося. Ігрові події відбуваються у Сіроділі, серцевині всієї імперії. Тут, серед мальовничих рівнин, густих лісів, засніжених верхівок гір живуть люди високого щабля суспільства, непоспішно виконуючи свою рутину, читаючи книжки, вивчаючи бойові мистецтва у Анвілі і ті, які пізнають магію в університеті при імперському місті. Кожне місто, яких тут 8, кожен зі своєю унікальною архітектурою. Через це вони легко закарбовувались в пам'яті шукачів пригод, які вперше в них побували. А міста, відповідно, розкинулись на 40 квадратних кілометрах карти, котра вкрита лісами, низовинами, трохи горами і ріками. Ну, а на карті, само собою, вже розкидані печери, покинуті замки, стоянки розбійників, стада вовків і іншої всякої тварі по парі. Одним словом, гравцеві тут точно не можна було засумувати ані на мить. У створенні таких краєвидів допоміг машинний інтелект. Тепер розробники не мають своїми руками виставляти дерева, камінці, траву, а просто-напросто задають машині кількість об'єктів, яку вона має згенерувати на виділеній області. І вуаля, данж чи Печера, чи місто, чи щось інше готове. Звісно, він працював не ідеально, інколи камінь подумував стати незалежним українцем і почати літати, але пильне око власника рахунково-цифрової машини присікав одразу такі прояви суверенітету. Що ж, а щодо самих міст, то тут ШИІ вже геть погано виконував задачі, бо просто ще не розумів, що в підвалі сервант не потрібен. Тому тут уже людина розумна сама взялась виконувати цю кропітку роботу, вимальовуючи вулички, ліхтарики, гаражі, точніше храми за гаражами і тому подібне. Це саме стосувалось і інтер'єру, який виглядає тут на досить похвальному рівні. Отак зайдеш непрохано до лорда на бенкет, і аж хочеться помацати, чи добре у нього стіл засервірований. Аж тут... Та жарт трохи не вдався. З мальовничістю і промальовкою сіроділу, звісно, постаралися, а де ж було взяти різні текстури для такого масштабного задуму? Питання логічне. Якщо у Моровінді їх малювали, то на цей раз спеціальні дизайнери брали фотокамери, курточки, шапочки та йшли на прогулянку містом, виглядаючи цікаві рельєфи будинків, трави та й взагалі чого завгодно. Потім поверталися у офіс і за комп'ютером певним чином обробляли отримані фото текстур та впихували їх у гру. У грі є динамічна погода, дощі, сніги, ясна і не дуже ясна погода, а над воротами в Oblivion завжди стоять криваво-чорні хмари, як то має бути перед входом у саме пекло. Гра так-то задумувалась виходити ексклюзивом на Xbox 360, який тільки через 3 роки вийде, а всяке інше ПКшне залізо, яке тільки-тільки мало виходити на ринок, перед цим постачалося абсолютно таємно в офіс Bethesda на різноманітні тести четвертого сувоя, і безжалісні люди ставили над бідолашними мікропроцесорами просто страшні катування. Був випадок, коли за тиждень перед виставкою E3 хлопцям прислали нову хорошу материнку від, здається, AMD. І ці катюги вбили невинну плату, просто тестуючи та бігаючи в своєму Oblivion. А що ж буде на релізі? І всі в паніці почали переробляти і оптимізовувати гру, бо інакше фініта ля комедія. Так це ж була геть нова на той час материнка, а уявіть собі, що було б на релізі у людей, які не мали таких потужних машин, тому що їх просто неможливо було купити. Грати на максимальних або ж високих налаштуваннях графіки було взагалі неможливо без ризику втратити свою хоч і слабеньку, але все ж рахувальну машину. Були випадки, коли гра настільки нагрівала комплектуючі, що вони просто під час гри виходили з ладу, і обурені гравці обгорілих срак і комп'ютерів писали дуже погані листи в офіс Bethesda з дуже непристойними малюнками і словами. Хоч насправді вони самі намірено або не дуже дійшли до такого, але все ж. Демка гри на E3 у 2005 році була показана дуже кіношно і, звісно, це дуже сильно зайшло публіці, хоч воно було взагалі далеким від того, що є зараз, і що було трохи згодом. Закадровий голос дуже пафосно та речитативно розповідав про боївку, компас внизу карти і інші прогресивні технології майбутнього у нашій грі.
Будь ласка, купіть. Але все-таки усе показане було сприйнято як so excited, і всі чекали на вихід гри у 2006-му. На цій ж самій виставці нам детально розповіли про що та як буде влаштовано у новому світі, окрім графіки, хоч саме вона найбільше кинулася в очі. І я говорю про наповнення ігрового світу. Як вже було сказано, у цьому мальовничому світі є міста, данжі і все, що тільки можна. Але давайте зупинимось і я розкрию свої клікбейтні слова. Світ був величезним, 40 квадратних кілометрів, навіть наступний Skyrim буде менший. Але він був наповнений, скажімо, не усюди рівномірно. Ви можете бігати по одному лісу і не зустріти ні одної живої душі. Можете побігати по іншому, і ви зустрінете стадо вовків, оленів або чого гірше, залежить від вашого рівня. І так, про дручунський автолевелінг ми ще обов'язково згадаємо. Так само з данжами, в одних зустрічається більше ворогів, а інших можна танком у стелсі пройти, обікрасти всі скарби давніх двемерів, які охороняли два сками, і вийти багачем. Це здається трохи незрозумілим, світ відчувається ніби великою пусткою на низьких рівнях, хоча це не сильно мішатиме, якщо ви будете ходити від точки інтересу до іншої точки інтересу, виконуючи квести або просто шукаючи цінний лут на продаж, або вам так собі захотілось. Натомість видно, що головний акцент змістився на квести та їх деталізацію, чого не було у Моровінді. Основний сюжет ми опустимо, поки поговоримо про відкритий світ та його жителів. Після першої години гри гравець вільний робити, що хоче. Цей світ здається абсолютно безкрайнім, невідомим, але тут і прокидається бурляча кров юнака. Завжди цікаво піти кудись, забрати лут, який там лежить, помахатися на мечах із власниками цього луту, тільки бажано не зі сторожею. Бойова система відчувалася тоді свіжою, у ній не було нічого ні доброго, ні поганого. Єдине, що можу відмітити, це важливість прокачки фехтування, атлетики, блокування та інших бойових навиків на сам бій, як не дивно. Тобто гра дає можливість перемогти більш вкачаного ворога різними способами, як і прокачкою, новою зброєю, комбінацією заклинань, отрутами і зіллями. Зауважу, що босфайтів тут як таких немає, а весь бій зводиться буквально до натискання або затискання двох кнопок мишки і пару спелів на клавіатурі. Але знову, ця боївка, на мою думку, не має однозначно позитивних і негативних сторін. А відкритий світ дає можливість і навіть примушує тебе йти кудись, не зупиняючись, і долати перешкоди, неважливо, чи вони живі. У містах є гільдії магів та бійцівський клуб, де пан Привид разом зі мною стравлюють між собою таджиків у Тернопільському. <coughs> Ніхто не забороняє вступити у них, повиконувати пару контрактів, які досить як квести грамотно прописані, пережити декілька інтриг, випадкових вбивств, невдало накладених заборонених заклинань, і ви самі навіть не помітите, як стали архімагом у імперському університеті. Помимо цього є ще темне братство з Редгардом на чолі. Це банда відморозків, які виконують брудні контракти на вбивства інших чесних і не завжди чесних громадян Сіроділу. А братство Сірого Лиса ж займається перерозподілом майна з багатого прошарку населення до нижчих рангів і інколи навпаки. Ну а загалом вся компанія Сірого Лиса – це добрі Робін Гуди, яким попались продажні судді і знахабнілі державні прокурори. Само собою, по-іншому бути і не може. До того ж, у вас з самого початку гри є базові завдання і місця інтересу, які ви можете відвідати. А ще скільки є місцин на карті, які потрібно самому знайти і самому в подальшому дослідити. Благо, хоч швидке переміщення є, а то бігати без спринта по великій карті дещо проблематично. Тому у гру додали коней, а потім зробили платне DLC, яке додає броню на коней. І так, це була перша внутрішньоігрова транзакція у історії геймдеву. Тільки от функціональність чотирьохкопитних була мінімальною. Персонаж з вкачаною атлетикою і стрибками, хоч і без спринту, але все одно рухається набагато швидше коня. Він потрібен хіба що важким танкам, які через вагу власних обладунків програють по швидкості, і то тільки на початкових рівнях, адже майстер важкої зброї не відчуває їхньої ваги. А для введення в гру конячок виділили цілого спеціаліста, який так непогано реалізував цю задачу, бо була фанаткою кінного спорту. Так, анімації коня причудові і дуже реалістичні, але все одно до середини гри у конях втрачається будь-який сенс, незалежно за який важкий білд ви граєте. Але все одно це була хороша можливість намалювати пак броні і продати її як окреме DLC. Чудово тот, усе у вашій манері. Гра з самого початку дозволяє грати у себе, як вам заманеться. Вибір класу, раси персонажа, звісно, повпливатимуть на швидкість прокачки, але це зовсім невагомий аргумент в розвиткові вашого забігу. Просто вийдіть із стартової локації, походіть по світу, відкрийте для себе нові місця, персонажів та їхні історії, їхні інтриги. Усе ж гра дає таку можливість буквально насолодитися собою в сюжетно-квестовому плані. Усі NPC щось роблять, подорожують, на дорогах чекають бандити-каджити, а кожне місто має щонайменше 5 власних квестових ліній. В одній із них ви можете навіть піти у відкрите море. Купіть будинок в Брумі, почніть варити купу отрут і зіль для того, щоб продати їх, отримати гроші, а можна й займатися тими речима, якими професійно займається Сірий Лис. Або ж вийдіть на наступний рівень, почніть красти у Сірого Лиса. Все ж цікавості навколо вас купа, просто доторкніться до них. Основний сюжет, якщо ми говоримо за нього, усе ж є. А так, загалом гра починається, як і всі ігри давніх сувоїв, тюрми. Але на цей раз звільняти нас буде не якийсь сторож на півставки, а сам імператор з його бойовим загоном. Він перебуває у цьому некоролівському місці через те, що на нього полюють деякі релігійні фанатики так званого культу міфічного Сходу, чи якось так. Вони поклоняються одному даедричному богоруйнівнику Мерунесу Дагону, і цей бог хоче завоювати Сіроділ, але йому це не дає зробити амулет королів, який стримує цього бога у своєму світі, власне, в Oblivion. Синів імператора убито, а його позашлюбний син, який не знає, що він має імператорську кров, зараз знаходиться в місті Кватчі. А на момент гри Квач просто зараз потерпає від нашестя демонів з світу Oblivion через оці ворота, які нам під час гри доведеться закривати. Да.
Імператора все ж вбивають, і амулет королів — стратегічно важливий артефакт, від якого буквально залежить доля усього сіроділу, дістається не вірному бойовому загону клинків, а першому ліпшому задрипанцю з камери. Ну, в принципі, ви вибираєтесь з каналізації, і сюжет чисто в теорії на цьому місці може зависнути в повітрі, адже його виконання взагалі не обов'язкове. Так, історії про порятунок людства і про те, як раб стає ключовою персоною світу, це дуже круті історії на рівні із драконами і драконоборцями. Але в кінцевому результаті Мартін, третій син Уріеля Септіма, епічно перемагає Мерунеса Дагона в обліку дракона і кінематографічно перетворюється в статую, прямісінько в центрі імперського міста. І героєм визнають нас. Тільки заради цього моменту я знову захочу перепройти Oblivion. Проблем у гри, звісно, вистачає, як і вистачало. Найбільшою біллю був автолевелінг, тобто коли вороги і всі навколо починали прогресувати разом з тобою, щоб гравець не почувався богом. Ця механіка могла б бути чудовою, але автолевелінг в Облі — це сильно перекручена механіка. Прогрес у твоїй прокачці взагалі не відчувається. Ти як на першому рівні вбивав скама з трьох ударів, так і на 35 рівні будеш вбивати скама з трьох ударів. І це трохи псує враження про всі ті досягнення, які ти здобув перед цим. Також ворота Облівіона, здавалось, чудово прописана лорна фіча, а насправді душна коридорна дрочильня, де потрібно дістатись башти, забрати сігільський камінь з неї і повернутись у наш світ. Але знову ж, пертись туди, де купа ворогів і вся локація схожа на коридор, без варіативності проходжень. Так, дуже часто взагалі не зрозуміло, куди йти, більшість воріт закриваються просто багоюзом через те, що ніхто не хоче витрачати на це свій час. Також, мабуть, варто виділити не зовсім зрозумілу економіку, маленьку промальовку графіки, хоча це вже, можливо, питання часу, а не гри. А також купу дрібних багів, де, наприклад, під час квесту NPC застрягає в текстурах, коні і сторожа поводять себе зовсім непередбачувано. Але усе ж п'янкий край виноградників надовго запав у моє серце разом із цими всіма чортівщинами. Радий як слон, що на тижнях скачав і кожного дня вечірком повертався сюди. І ні разу не пожалів. Про нещодавній ремастер я не скажу нічого, толком цією темою я не цікавився, чесно, виглядає як Skyrim, але як воно є насправді, я не знаю. І не хочу знати. Колись я знову сюди повернусь. От обіцяю.